п'ятого квітня відбувся конкурс професійної майстерності «Вихователь року дві тисячі шістнадцять», у якому, як ви вже здогадалися з назви, взяли участь педагоги дошкільних навчальних закладів міста. Конкурс проходив на території садочку номер три «Теремок». Метою організаторів конкурсу було виявлення та підтримка талановитих творчих педагогів, а також підвищення професійного рейтингу вихователів серед колег, батьків та громадськості.
Доброго дня, шановні наші самі сміливі, самі професійні учасники конкурсу «Вихователь дві тисячі шістнадцять». Доброго дня, групи підтримки, доброго дня, журі. Вітаю всіх вас на цьому нашому зібранні. І, говорячи слова привітання, хочу сказати про те, що садочок має дуже багато граней своєї діяльності. Всі вони важливі, всі вони потрібні. І сьогодні ми говоримо з вами про головне, про вашу, шановні, професійну майстерність, про те, як вам вдається із отаких ось малесеньких вихованців формувати справжніх громадян України. Адже те, що ви залишите в ранньому дитинстві, в ранньому віці, зостанеться з цією дитинкою назавжди. Запам'ятає вона вас, шановні колеги, на все життя. Тож, шановні учасники конкурсу, дійсно ви вже професіонали, ви вже переможці, адже ви потрапили в фінал конкурсу. Значить, ваша майстерність заслуговує на, на повагу і на вивчення всіма колегами. Тож бажаю вам сьогодні чесної боротьби і, головне, отримати задоволення від участі в цьому конкурсі. Хай переможе найсильніший. Дякую.
За право називатися кращими змагалися п'ятеро вихователів з таких закладів, як Вербиченька, Сонечко, Сніжок, Волошка та Райдужний.
Ну давайте, раз, два, три,
Конкурс включав в себе шість завдань. Найголовніша перемога, титул вихователя року дві тисячі шістнадцять, дістався вихователю Д Н З номер чотири «Сонечко» Людмилі Поливко. Більш розширену телевізійну версію конкурсу професійної майстерності «Вихователь року дві тисячі шістнадцять» ви зможете побачити на нашому телеканалі, тож слідкуйте за ефіром.
Кожен навчальний заклад періодично доводить своє право на діяльність, показуючи всі надбання, які він має. Цього тижня державна атестаційна експертиза діяльності навчального закладу проходила у навчально-виховному комплексі «Казка».
Атестація закладу проводиться раз на десять років. десять років назад була атестація цього закладу. Заклад пройшов атестацію успішно і ось знову чергова атестація. Через десять років знову будемо перевіряти роботу закладу. Що хочу сказати про ен ве ка «Казка». Як ви знаєте, ен ве ка «Казка» має е, два відділення. Навчально-виховний комплекс. Це значить, у цьому е, є, працюють учні, працюють початкові класи з першого по четвертий і працюють дошкільні групи. Така форма організації навчального закладу є дуже зручною і, мабуть, батьки оцінять зручність саме такої форми організації навчального процесу. Адже, закінчивши, пройшовши курс дошкільних груп, дитина має можливість далі в цьому ж приміщенні навчатися у початкових класах. У закладі немає учнів старших класів. Дійсно ж, для початкових, для початкової ланки це дуже зручно. У закладі створені всі умови для того, щоб діти здобували якісну освіту. Я не буду про це розказувати батькам, адже батьки краще всієї комісії, мабуть, знають про те, як ці умови створювалися, який вклад їхній був у роботу саме цього закладу. Форма публічна презентація роботи навчального закладу прийнята із дві тисячі п'ятнадцятого року. Це є вимога Кабінету міністрів, тому сьогодні Світлана Валентинівна буде презентувати свій навчальний заклад, і в ході цієї презентації громадськість, тобто ви, запрошені батьки, трудовий колектив, будемо робити певні висновки про те, яке ваше, ваша думка про роботу цього закладу, який імідж має заклад ен ве ка «Казка» у нашому місті Конотопі.
За результатами попередньої експертизи у дві тисячі шостому році закладу присвоєно високий рівень освітньої діяльності. Навчально-виховний комплекс є комунальним закладом, який керується у своїй діяльності законом України про освіту, про загальну середню освіту, про дошкільну освіту, положення про загальноосвітній навчальний заклад, про охорону дитинства, Конвенцію про права дитини, нормативно-інструктивними документами Міністерства освіти і науки України, державним стандартом початкової загальної освіти, концепцією розвитку закладу, статутом, базовими програмами. Стратегічним напрямом розвитку нашого закладу є створення для отримання кожною дитиною того рівня знань, який відповідає її інтелектуальним здібностям, індивідуальним особливостям, прищеплення життєвих компетентностей, створення у кожного учня установки «Я люблю свою школу».
Ми знаходимося зараз у міській раді біля центру надання адміністративних послуг. Завітали ми сюди для того, щоб проінформувати вас, шановні телеглядачі, про нові послуги, які надає цей центр. Скажіть, будь ласка, що це за послуги?
Центр надає ті ж самі послуги, які надавалися раніше, але при центрі створено сектор реєстрації фізичних осіб та ведення реєстру територіальної громади. Тобто на даний час до виконавчого органу Конотопської міської ради послуги міграційної служби з питань реєстрації, зняття з реєстрації е, фізичних осіб громадян міста. Це безпосередньо буде робитись в міській раді, в виконавчому комітету, сектором з питань реєстрації. Також буде створено реєстр територіальної громади, який буде створюватися на базі реєстру виборців та тих картотек, які знаходились на зберігання в ЖЕКах та в міграційній службі. Ми сподіваємося на порозуміння наших мешканців, вони на те, що вони будуть зрозуміють, що так як ця робота ведеться з, ну, скажімо так, перший раз надаються ці повноваження до виконавчого органу, але на даний час є деяка неузгодженість в законодавстві з деяких питань, то ми сподіваємося на порозуміння мешканців міста, вирішення всіх проблем, які стануть на нашому шляху.
В рамках проєкту «Школа енергії», до якого активно долучилася Конотопська спеціалізована школа номер два, були проведені чотири заняття з використанням тренінгових технологій. Вони були спрямовані на формування культури енергоспоживання тепла, енергії, води та газу.
Хотіла звернути вашу увагу на те, що нам принес, везли, ще одна нам е, посилочка прийшла. Справа в тому, що оце фрагмент вікна, склопакета. Подивіться, будь ласка, скло з одного боку, скло з іншого. Всередині повітряний прошарок. Адже ми добре знаємо, що яка речовина має найкращі ізоляційні властивості? Повітря, абсолютно правильно. Тобто воно погано пропускає тепло звідки? З приміщення і не дає можливість холодному рухатись назовні.
Цього тижня в навчальний заклад на одне з засідань енергокоманди ГЕФІАС завітала представник управління економіки Конотопської міської ради Анастасія Завгородня. Вона надала допомогу учням школи у проведенні енергоаудиту навчальних приміщень за допомогою тепловізора. Представники учнівської енергокоманди за допомогою цього приладу виміряли температуру в різних частинах приміщення свого навчального закладу з метою запобігання небажаних втрат тепла та енергії.
В умовах сьогодення дійсно питання енергозбереження та енергоефективності набуває особливо актуального значення, але починати потрібно з себе, впроваджувати прості, малозатратні, енергоощадні заходи, як у школі, так і удома. І дійсно цей проєкт, в якому приймає участь друга школа, він дуже корисний, він несе інформативну складову, він допомагає виховувати дійсно енергосвідомі молоді покоління, які на власному прикладі будуть демонструвати і батькам, і колективам практичні енергоефективні поради, і цим самим покращувати загальні напрямки і показники енергоефективності всього міста.
Підійдіть, подивіться, показує.
одиннадцать-двенадцать градусов.
одинадцять дванадцять, оце на щелях, які є.
А окно саме э, около пятнадцати, семнадцати градусов десь.
сімнадцять. Представляєте?
До уваги юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. З п'ятого травня по тридцяте червня триває весняний призов на строкову службу. Детальніше з цього приводу до вас звертається представник Конотопського військкомату.
Добрий день, шановні телеглядачі. Е, Дозвольте зачитати наказ військового комісара Конотопського об'єднаного міського військового комісаріату номер сорок два від тридцять першого нуль третього дві тисячі шістнадцятого року про призов громадян України на строкову військову службу весною дві тисячі шістнадцятого року на території міста Конотоп та Конотопського району. Перше. Відповідно до Закону України про військовий обов'язок і військову службу, указу Президента України від двадцять дев'ятого березня дві тисячі шістнадцятого року номер сто двадцять два дроб дві тисячі шістнадцять про звільнення в запас військовослужбовців строкової служби, строки проведення чергових призовів та чергові призови громадян України на строкову військову службу у дві тисячі шістнадцятому році у травні-червні дві тисячі шістнадцятого року. Проводиться призов на строкову військову службу громадян тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження та старшого віку, які не мають права на відсрочку від призову. Друге. Явці на призовну дільницю міста Конотоп та Конотопського району для виконання заходів призову на військову службу за контрактом підлягають громадяни, яким в період призову виповняється двадцять років, а також громадяни, які народилися у тисяча дев'ятсот дев'яностому — тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому роках та у яких закінчився термін відсрочки від призову або призвані раніше зазначених обставин. Третє. Усі громадяни, які підлягають призову на строкову військову службу, зобов'язані прибути на призовну дільницю за адресою міста Конотоп, вулиця Садова, сорок один, установлений час з документами, що записані в повістках. Громадяни, які не отримали особисто повісток для призову на строкову військову службу, зобов'язані прибути до Конотопського об'єднаного міського військового комісаріату в десятиденний термін та мати при собі документи, що засвідчують особу. Четверте. Усі особи призовного віку, які підлягають призову на строкову військову службу і тимчасово перебувають на території Конотопського району, зобов'язані негайно повернутися до місця постійного проживання та з'явитися у районні військові комісаріати для проходження призовної комісії. При явці на призовну дільницю при собі мати посвідчення про приписку до призовної дільниці, паспорт або свідоцтво про народження, копію ідентифікаційного номеру, копія атестата, диплома, свідоцтва або довідку про освіту та спеціальність, характеристику з місця роботи або навчання в двох примірниках, посвідчення водія автомобіля, довідку про спортивні розряди. П'яте. На підставі Закону України про військовий обов'язок та військову службу керівники підприємств, установ, в тому числі навчальних закладів, незалежно від підпорядкування та форм власності, зобов'язані викликати призовників з відряджень для своєчасного прибуття їх на призовну дільницю.
Шосте. Громадяни, які ухиляються від призову і не з'являються від, до військового комісаріату, несуть відповідальність згідно чинного законодавства. Військовий комісар Конотопського об'єднаного міського військового комісаріату, підполковник Радіоненко Роман Олександрович. І дозвольте додати, значить, президент гарантував, що е, юнаки, які будуть призвані на строкову військову службу, приймати в антитерористичній операції е, завдань не будуть. Значить, зараз на даний момент я хочу доповісти, що збільшений призовний вік від законів України про військовий обов'язок і військову службу до двадцяти семи років. От. Но в указі президента з двадцяти років, які підлягають відправці до Збройних сил. Но закон України головніше, ніж указ президента. Указ президента – це є підзаконний акт. І ті особи, юнаки, які мають вік вісімнадцять років і дуже бажають проходити строкову військову службу, будь ласка, з'являйтеся до військового комісаріату для написання заяви, і ми маємо можливість вас відправити в лави Збройних сил України та інших військових формувань. Значить, відповідальність за ухилення від призову на строкову військову службу згідно статті двісті десятої, двісті одинадцятої Адміністративного кодексу України передбачається адмінправопорушення у вигляді штрафу, а також за систематичне порушення Закону України про військовий обов'язок і військову службу, ухилення від призову на строкову військову службу передбачена кримінальна відповідальність згідно статті триста тридцять п'ятої Кримінального кодексу України до трьох років обмеження волі. І я також хочу нагадати, що згідно змін Кодексу про працю статті сто дев'ятнадцятої за призовниками, які підлягають призову на строкову військову службу і мають на даний момент працевлаштовані офіційно, за ними зберігається робоче місце та платиться їм середній заробіток на підприємстві. І е, згідно чинного законодавства, призовникам, працював він офіційно чи не працював, гарантовано державою буде виплатено дві мінімальні заробітні платні при е, подачі призовників на обласний збірний пункт.
Міський будинок культури «Зоряний» запрошує двадцять четвертого квітня на звітний концерт народного хору «Рідна пісня» під назвою «Весняна пісня золотих років». Початок о тринадцятій годині. Вхід вільний, запрошуються всі бажаючі. Всеукраїнський тур гала-концерт кращих пісень «Віа Лейся пісня» відтепер у нашому місті. Концерт відбудеться чотирнадцятого квітня у будинку культури В Р З о вісімнадцятій годині. Телефони для довідок шість шістнадцять дев'яносто вісім нуль дев'яносто сім чотириста тридцять три вісімдесят чотири шістдесят.